Вітаю! У цьому відео буду вирішувати проблему під'єднання до мережі інтернет через Wi-Fi мережу. Суть проблеми наступна. Wi-Fi з'єднання присутнє, але інтернету нема. На значку мережі Wi-Fi можна бачити знак оклику. Причин може бути дуже багато, так само як і рішень. Я покажу одне із можливих рішень, яке у мене спрацювало. Приклад буде показаний в середовищі операційної системи Windows 8.1. На значку мережі Wi-Fi викликаю контекстне меню. Нагадаю, що контекстне меню викликається натисканням правої кнопки миші. Далі обираю «Відкрити центр мережних підключень і спільного доступу». Далі натискаю на назву безпровідної мережі. Тоді Властивості безпровідної мережі. Обираю вкладку «Безпека». Тоді Додаткові параметри. Ставлю відмітку навпроти «Задіяти відповідність федеральному стандарту обробки інформації для цієї мережі». Тоді натискаю на кнопку ОК. Ще раз ОК і Закрити. Від'єднуюсь і повторно під'єднуюсь до цієї мережі. Тепер можемо спостерігати, що інтернет працює. Це рішення не являється універсальним і, можливо, у вас не спрацює. Буду вдячним, якщо поділитеся в коментарях, яке саме рішення спрацювало у вашій ситуації. На цьому буде все. До зустрічі!